Всім привіт! Сьогоднішній випуск я присвячую акварелі та її різним брендам. Я вирішила зробити це тому, що я отримала цей чудовий подарунок від мого приятеля, який живе зараз в Італії, але ми разом жили в Україні дуже давно колись. І він подарував мені на Новий рік, і нарешті вона приїхала до мене, ця акварель, через моїх друзів, які теж зараз в Європі. Оця акварель і три пензлі. Це акварель Rembrandt, якої в мене в житті ніколи не було, я ніколи її не користувалася, і сьогодні це буде вперше, коли я спробую ці фарби і відчую їх особливість. Я так сподіваюся, бо це одна з найкращих акварелей у світі, найкращий бренд, один з найкращих. Набір цей невеличкий, ну, можна сказати, такий подарунковий, але він має всі необхідні кольори. Оскільки я маю інші бренди акварелі, я сьогодні порівняю ці різні види, і ви також побачите різницю, і ви зможете зробити свої висновки щодо якості акварелі. І якщо ви вирішите, що ви хочете спробувати малювати аквареллю, а дуже багато людей, я знаю, вони приходять до фахівців вчитись акварелі, дорослі люди, яких зацікавив цей матеріал. І ви будете бачити зараз, коли я спробую ці різні бренди, ви побачите різницю і ви зможете зробити свій вибір щодо якості і ціни. Бо, звичайно, що акварель Rembrandt, вона дуже дорога. Я одразу скажу, що в ній дуже важливий момент, це те, що усі фарби, вони мають номери. І якщо у вас закінчується ця фарба, ви можете купити або отаку саму ванночку з таким же номером, або ви можете купити акварель в тюбику і вичавити в цю ванночку, якщо у вас закінчилась. І ви будете мати абсолютно той самий колір. Це дуже зручно. А ще яку акварель я сьогодні буду використовувати? В мене є отака англійська акварель, вона виготовлена в Китаї, але за потребами англійського бренду Reeves. Вона в тюбиках, і я поклала ці фарби на таку пластикову палітру, буду використовувати їх звідси. Я вибрала тільки базові кольори, які можна буде порівняти, які є майже в кожному бренду, в кожному наборі. Тому я взяла декілька кольорів, які будуть базовими. Далі в мене є також дуже стара акварель, це Невська. Цій коробці, ну, їй десь років 25, це точно, але, наскільки мені відомо, акварель не має сроку дії. Тобто вона повинна працювати так само гарно, як і 25 років тому. Вона просто залишилась в мене, коли я ще досить активно працювала аквареллю. Далі в мене є такий цікавий набір. Я не дуже знаю, що це за акварель. Мені здається, що це або китайська, або Sakura, може це і навіть японський варіант. Я її купила в Казахстані, коли я там була, в мене не було ніякої акварелі. Я купила в магазині те, що мені сподобалось за кольорами, за ціною. Ну, таке щось середнє взяла. Дуже багато кольорів. Але це теж дуже цікаво спробувати, бо якщо у вас є магазин, де продається китайська акварель, може ви побачите, що це теж пристойно. І оцей набір, який я вже використовувала у попередньому випуску, коли я розказувала, як не боятися акварелі і почати працювати її. Тобто це набір, який доступний будь-кому, і оскільки її теж можна працювати, я хочу професійно порівняти її до інших наборів, щоб ви побачили, наскільки вас це може влаштовувати, якщо у вас, скажімо, обмежений бюджет, але ви дуже хочете почати працювати. І ви побачите у порівнянні, наскільки це ну, може бути. Я підготувала отакий листочок, на якому я буду робити оці вправи різних кольорів і різних брендів. Ну от зараз швиденько понадписуємо тут Rembrandt.
А тут ми будемо використовувати тут лимонна, лимонна жовта, жовта лимонна. Тут буде охра, вона дуже важлива, бо це професійна акварель, її немає у цьому наборі, але вона є в будь-якому, який трішечки більш професійний, аніж оцей. А потім в нас буде червоний. Далі у нас є синій, але ми беремо тут професійну назву ультрамарин. Далі в нас йде зелена. Далі в нас тут трошки немає місця, я тут розміщу, мабуть, разом. Палена сієна, сієна, палена, вона така яскрава коричнева, є різна сієна, натуральна палена є умбра. А у нас в Rembrandt тут сепія, а в інших наборах є і сепія, і умбра. Вони відрізняються. В цьому наборі тільки умбра. І, ну, реально, вперше я буду зараз торкатися цієї фарби. Одразу я вам кажу, я її не розмочувала, як інші фарби наперед. Я тільки зараз торкаюсь водою цієї акварелі, і вона вже одразу вона розчиняється і, ну, на дотик дуже одразу приємно, просто я це відчуваю. І просто я зроблю отаку заливочку, щоб відчути фарбу. І трішечки додаю водички, щоб вона трішечки була світліша. От ми поклали просто жовту лимонну, звичайну таку. І що ще одразу я зроблю? Я покладу знову ж таки цей колір на інший аркуш паперу, для того, щоб він повністю висох, і потім я покрию його іншим шаром іншого кольору. Це техніка лесування або багатошарового покриття, коли ми отримуємо таку прозорість за допомогою змішування кольорів, але коли це кожний шар окремо після висихання попереднього. Тобто я спробую це теж і подивлюсь, як працюють ці фарби. І, до речі, я не сказала, але я для цієї вправи взяла дуже якісний папір, десь 160 грамів, акварельний папір, і не дуже фактурний, тобто більш-менш така спокійна текстура, це зручніше, особливо для початківців.
Так, тепер в нас Reeves. Значить, оце в нас Reeves, і ми візьмемо це теж лимонний жовтий. І нарешті беремо жовту тут. Тут в цьому наборі жовта вона середня. Вона не лимонна, вона більш тепліша, але лимонною, ну, тут може бути, якщо трішки більший набір, може бути лимонна. Але, на жаль, в мене найменший набір, але я його навмисно взяла найменший для того, щоб ви мали змогу подивитись, що ви маєте за 45 гривень, здається, щось таке. Тобто, якщо у вас насправді дуже обмежений бюджет, у вас все одно є можливість працювати. От ми зробили такий першу спробу. Ну, що я можу сказати? Хоча це Reeves і англійська фарба, але якась трішечки вона не яскрава. І в ній якийсь такий зеленуватий відтінок. Sakura, до речі, досить цікава, насичений, яскравий. Нева, ну, нормальний, можна, але Rembrandt, ну, ви бачите, він просто задовольняє око. Ну, як художник професійний, я вам можу сказати, ну, це просто у порівнянні, ну, це є такий він і ніжний, і яскравий, і легкий. Але Sakura мені теж подобається. Нева трішечки спокійніша. Ну, ця приємна, але це не лимонний, тому я можу сказати, що це нормальний колір. І бачите, якщо казати про прозорість, Тобто тут нема ніяких домішків такого, щоб таке було неприємне покриття, що там щось таке, залишки пігменту чи щось таке, нічого цього немає. Тобто покриття нормальне, якість фарби нормальна, просто це не є лимонний жовтий. Далі охру візьмемо. Охра – це дуже важливий колір, якщо ми кажемо про професійну фарбу. Беремо Rembrandt. Ну, тут охри немає. Тобто ми не можемо використати ніяку фарбу, яка б була близька до неї. Тепер в нас червоний. Ми беремо червоний, те, що тут він має назву. Зараз я вам скажу, яка це назва професійна Рембрандта. Це стійкий червоний. Так, а який в нас буде в Reeves називатися? Це в нас яскравий червоний, Brilliant Red.
І, до речі, якщо ви помітили, то, скажімо, тут бульбашок взагалі нема. А коли я розмішую, я ж такі самі рухи роблю, бачите, тут з'являються бульбашки. Ну, це теж, це не тільки тому, що я там розбовтала воду сильніше, це саме от фарба так працює, коли змішується з водою, вона трішечки дає оці бульбашки, тобто це якість фарби. Тепер ультрамарин. Ну, тут така синя в цьому наборі, вона синя, вона, ну, це не ультрамарин, це інший синій, це взагалі не ультрамарин. Але може бути синій, який ближче, але ми, ну, не можемо це використати. Тобто це не є коректне порівняння. Ну, до речі, давайте подивимось, що ми маємо тут. Тут в Sakura дуже насичений, він занадто яскравий. Оцей Rembrandt і Нева, це, я б сказала, це те, що ми називаємо ультрамарин. Цей більш прозорий, ви бачите, цей трішечки більш такий, менш прозорий, більш темніший трішечки. Ну, Reeves взагалі, ви бачите, вони, цей червоний, цей непоганий, охра теж дуже, дуже непогана. А от жовтий і ультрамарин, вони мені не подобаються. І в Sakura, ну, тобто колір гарний, але занадто синій, ну, вже перенасичений кольор ультрамарину. Тепер зелену спробуємо. Так, і тепер ми переходимо до того, що в нас дуже професійні знов назви. Це не коричневий, назви коричневий у професійному наборі немає. Є Марс, є Умбра, є Сьєна, є Сепія. Тобто ми переходимо до сієни паленої. Так, а тут у нас, ну, тут у нас є просто така світла-коричнева і темно-коричнева. І тепер сепія. Ну, в мене у цьому наборі в мене саме сепія.
Тут вона називається, тут інша фарба, яка називається умбра, вона тепліша. Тобто тут просто немає саме сепії. Так, ну а в цьому наборі у нас просто є темно-коричнева. І вона така, ну, трішечки така дивна. Але для осені, для поганої погоди дуже підійде. Ну, от так в нас вийшло. І зараз зробимо ще один підсумок. Ну, тобто, ви бачите, що Rembrandt весь прозорий, а він і насичений, і в той самий час дуже гарно, прозоро, світло розчиняється у воді, а пігмент дуже добре розчиняється. Ну, тут я просто зробила такі розводи, вийшли, але ну, пігмент дуже добре розчиняється. Reeves, ну, він мені найменше подобається з усього, я вам чесно скажу, бо, по-перше, тут якісь не дуже яскраві кольори, і жовтий не дуже яскравий, і ультрамарин якийсь він такий, ну, я б сказала, не дуже приємний. Це не яскравий колір зовсім. Коричневі можуть бути. А Нева пристойна фарба, тобто, але не дуже яскрава. Тобто ви не зможете отримати дуже яскраві насичені кольори, якщо ви захочете, так як ви можете з цим. І от бачите, оця коробочка, яка називається Sakura, тобто ви можете, якщо у вас там в магазинчику поблизу, де ви там зараз знаходитесь, може це Польща, може це Німеччина, може і десь іще. Але, от бачите, це був недорогий набір, і він, бачите, абсолютно пристойний, він дуже близько до Рембрандту, тобто це досить гарний набір. Але шкільна фарба, ну, бачите, вона не відрізняється настільки від того ж Reeves, щоб сказати, що це зовсім погана фарба. Тобто, ви бачите, абсолютно пристойна шкільна фарба з магазину канцтоварів за 45 або там 75 гривень різні. Я взяла найдешевший.
Тобто ви бачите, що якість фарби, вона задовольняє ваші базові потреби або вашої дитини, або вас, дорослих, якщо ви хочете починати працювати аквареллю і не хочете витрачати одразу гроші на щось дороге, а хочете просто спробувати. Ви можете спробувати, це абсолютно пристойна фарба. Ви бачите, в порівнянні я б в останню чергу використовувала цей Reeves, хоча на коробці от написано, що тут намальовано. England under license in China, тобто з ліцензією від Англії, в Китаї зроблена, але ну, я не знайома з цим брендом, він в мене якось випадково опинився. Але, бачите, він не є таким приємним, як здавалося б очікувати. І зараз я спробую оцей жовтий колір, ці підмальовки, я спробую перекрити іншим кольором. У нас ну, можна будь-яким. Давайте спробуємо ультрамарином, бо у змішуванні, ну, ви вже здогадались, що він має дати. Він має дати такий цікавий зелений колір. Так? Я візьму палітру пластикову, щоб на ній трішечки розмішати фарбу, щоб вона була змішана з водою добре. Тут же палітра нам потрібна. Можна взяти паперову палітру, можна взяти пластикову. І тепер я зроблю шар ультрамарину зверху цього жовтого кольору. І ми подивимось, як він лягає. Ну, це я взяла ну, не найгірше, але найскладніше поєднання. Тобто ультрамарин зверху цієї жовтої – це, ну, дуже такий варіант, який взагалі, ну, не використовується зазвичай для лесування. Але це дуже гарний приклад побачити, як покриває фарба попередній шар і що ми маємо в результаті. Яка якість в нас буде.
Ми вже бачимо дуже добре, що у Rembrandt найпрозоріший, найлегший шар і перекриття, тобто прозорість фарби ми бачимо дуже добре. Reeves ми бачимо таке щось досить таке сірувате, невиразне, тобто яскравості немає. Але є прозорість, тобто якщо вам потрібна якась така не дуже гарна погода, і ви робите природу таку якусь не дуже сонячну, для природи, я не знаю, ну там для натюрморту теж може, але ви бачите, що яскравості нема. І Нева, ну, бачите, трішечки саме покриття, воно не дуже якісне, і шар ультрамарину він трішечки перекриває не так рівно, як хотілося б. Sakura, бачите, вона дуже добре перекриває трішечки, тому що ультрамарин тут темніший, то ми отримуємо не такий, знову ж такий світлий і не такий чистий колір, як в акварелі Rembrandt. Але перекриття гарне, теж прозоре, просто тут фарба темніша, сам ультрамарин темніший. Ну, а в шкільному наборі у нас воно трішечки все змішалося і воно не перекрилося, а вийшло просто змішування, зелений вийшов. Оце те, що ми маємо. Може, треба трішечки довше очікувати на те, щоб висохло, але мені здається, що це не спрацює все одно. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Я знов таки ж вам нагадую, щоб ви поставили ваші вподобайки і залишили ваші коментарі. По-перше, це буде важливо для того, щоб поширилось відео і інші люди змогли його побачити. Це будує алгоритм Ютуба, який потім розповсюджує це відео і пропонує іншим глядачам. А також мені цікаво буде дізнатись ваші особисті думки щодо фарби. Якщо у вас є якась фарба і ви вже спробували, пишіть, які у вас враження від тієї фарби, що у вас є, і які у вас подальші наміри щодо роботи з аквареллю і яку фарбу ви збираєтесь придбати. На все добре, до нових зустрічей!